Всім привіт! Сьогодні в нас на переробку ось такий матеріал і ось такий. Це я вже заляв розчинником припоя. Тут відходи. Тобто, тобто, коротше, кусочки ножок з припоєм, всяке, всяке таке, огризки, коротше. Так, цієї фігні в нас було шістнадцять грам, ну то таке не важно. Так, оце в нас транзистори на півбочечки, коротше, і ножки без припоя. Получилось тут дев'ятнадцять цілих вісім десятих грам. І самий цей шикарний матеріал, шляпки ці. Тут як і двохстороння позолота, так і одностороння. Тут тридцять сім з половиною грам. Ну, надіюсь, що один грам з цього всього вийде. Але побачимо, як, як воно вийде. Ну, все, зараз я це заливаю в різні стакани. Електроліт і азотна кислота. Це так само зараз там припой розчиниться, пере, перефільтрую та й так само електроліт і азотна кислота. І будемо вже трьома стаканами робити, побачимо, який буде вихід із чого найкращий. Отак проходить в мене нічна праця. По трьох стаканчиках розчинення пішло. А там вже вчорашнє срібло кип'ячу. Ну то не в цьому відео, того відео взагалі немає. А це в нас позолотка кипить. Так, треба вже знову азотку додати. Реакція закінчується. Перша година пройшла. Вже наполовину, можна сказати, порозчинялось. Але ще годину мінімум треба. Остання партія шляп майже готова. Вже все. На кінець-то я їх дорозчиняв.
Накінець-то. Друга година ночі вже. Почав в десять вечора. Так, ну що, це срібельце вчорашнє я прочистив і, і просушив. Отаке гарненьке, біленьке. Так, це в нас з сьогоднішнього оцей, оці відходи. Там ножки були жовті, постояли і чомусь почервоніли. Ну, ну то таке діло. Так, ось в нас з дріб'язку, з дрібної позолоти з транзисторів. Дивіться, на яке жовтеньке. Ах ти що. Це літровий стакан. Ну, в принципі, позолотки так немало. І найголовніше. Але з цим я намучився. Чотири години розчиняв, а воно ще щось розчиняється помаленьку, по чуть-чуть. Плюнув я вже на це діло. Думаю, досить, бо, бо вже нервів не хватає. Але дивіться, що, яке воно жовтесеньке. Ах ти що? Краса та й годі. Так, сьогодні я вже його не буду розчиняти в царику. Продовжу завтра в десять годин вечора, напевно. Бо якщо я зараз буду його переробляти, я аби до п'яти годин ранку закінчив. Так що ви чекайте, а я продовжу через сутки. Так, заляв все цариком. Пішло розчинення в тих великих стаканах без пижів. Вирішив зробити, щоб чисте було. Без цієї мачмали, коротше. А це, що відходи було, сюди позакидав всі пижі. Ну то хай лучше тут буде така, такий жомчим, чим во всіх розчинах. Пішло помаленьку розчинення. Видно, в тих шляпах багато металу осталось, бо вже відразу позеленів розчин. Ну, якось так. Ось і все. Погасив азотку сульфамінкою. Так, цей розчин у нас з шляп, цей з дрібної позолоти, а це відходи з пижами. Так, бачите, скільки тут металу залишилося в цих шляпах. Але нічого, буду колись чистити. Так, потрохи лємо залізний купорос.
І дивимось, що у нас вийде. Так. Тут було чорне, воно і так. Зараз я ще подоливаю і прокип'ячу. І через хвилин п'ять-десять покажу, який результат. Тут я бачу, вже і пінка плаває зверху, там, де шляпи були. Тут трошки теж. Ну, тут багато розчину, то не видно. Ну що ж, чекаємо і бачимо результат. Ну що ж, пройшло хвилин п'ятнадцять. Я думаю, результат мене порадує. Це з шляп. Такий спресований, що ноже не хоче, не хоче сунутись. Коротше, непогано. Так, потім в нас з цього, з дрібного. Також, ну, якась муть випала. Напевно, багато купоросу за- за- заляв. То не біда. На таку колотну може. Побачимо, яка там балямбушка буде плавати. Ну, коротше, так, тут також непогано. І з відходів з пижами. Також муть випала. Ну, нічого, прокипятимо в азотки, буде добре. Ну, якось так, чекаємо і завтра ввечері продовжимо. Так, цей осадок получився в трьох стаканах. Коротше, що я мав зробити, промити ще цей осад дистильованою водою, прокип'ятити після царя. А я тормознув по ходу. Зразу заляв азотку. От і не знаю. Солянка то там осталась. І можливо, що воно трошки розчиниться. Так що цей розчин азотки, ой, не знаю, прийдеться її викип'я... викип'ячувати. Не знаю. Коротше, побачимо. Ну, ну, надіюсь, що багато не розчиниться.
Ну що ж, ось що вийшло. Там, де були пижі і відходи, розчинилось повністю. Нічого нема. <laughs> То тут тормоз. Забув, блін. Так, далі. Там, де було дрібне, є. Десь тут менше солянки залишилось. Так, і там, де були шляпи, також є, але щось як то маловато. Коротше, тепер що я роблю? Вже не вийде окремо вихід взнати з кожного стакана. Зараз я ці розчини, цей і цей, зливаю сюди. І тоді вже по-новому буду цих три розчини Ай, знову робити, коротше. А це зараз кип'ячу вже оці осади в цій в дистильованій воді. Сушу і плавлю, хоч побачимо, що тут вийде. А потім вже кінцевий результат всього. Так, ці осади вже сушу. Це з шляп. Так. Це у нас з дрібного. Також є щось. А тепер по-новому я восстановив той розчин і бачив, що ще й непогано вийде. Ну, дуже мутне, ну видно, що випало так непогано. Так що якось так. Ще сутки почекаємо. Ну, хоча б ніч. Та й завтра зранку це продовжую. А зараз це, напевно, сплавлю. Побачу. Ось скільки получилося з цих двох осадів. Такі невеличкі блямбучки. Так. І ось ще цей осад, який сів, можна сказати, з третього. Той, що перерозчиняв. Зараз я ще це сплавлю і зважимо все разом, скільки вийде.
Ось і все. Сплавив я тільки що ще оцю бусинку. І давайте побачимо, який вийшов результат. Вихід вже я ніяк не, не зможу вирахувати з кожного стакана, що було на початку. один нуль вісім. Ну, я, в принципі, так і казав. Приблизно вийде один грам. Хотілося більше, але, але один нуль вісім. Ну, якийсь такий результат у нас получився сьогодні. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.